З якими головними перевагами зустрічаються клієнти Auspex, коли е, переносять C R M у хмари від Tucha?
Я би найперше, напевно, що виділив, це підтримка. Тобто технологій хмарних зараз на ринку багато, так? І один з найважливіших моментів – це підтримка, і ця підтримка має бути а) вчасна, б) якісна. Тому що більшість компаній, які починають свій авто... шлях до автоматизації, вони не мають необхідних знань, необхідної експертизи, досвіду, часто компетенції, але вони потребують технологій. І е, для того, щоб забезпечити високий рівень цифровізації в їх бізнесі, відповідно, обов'язково потрібно, щоб їх хтось супроводжував. І в даному випадку Tucha і забезпечує оцей необхідний рівень підтримки для того, щоб компанії могли займатися, власне, бізнесом своїм, своїми основними справами, а не відволікатися на якісь технічні моменти і просто віддати їх на аутсорс фактично.